Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 3. Частина 2. Люба моя сестро, писала місіс Керрю. Люба Делло, чому ти не застерегла мене, на що варто чекати від цієї дитини, коли умовляла взяти її? Я мало не скаженію від неї, а вирядити її додому теж не можу. Тричі намагалась, але щоразу, перш ніж я встигала що-небудь сказати, вона зупиняла мене, розповідаючи, як гарно їй у мене ведеться, і яка вона рада, що приїхала, і як мила з мого боку, що я дозволила їй замешкати у себе, доки її тітка Полі у Німеччині. Після таких слів, як я б змогла заявити: «Повертайся додому, я тебе тут не хочу». А найабсурднішим є те, що їй, схоже, навіть на думку не спало, що вона може бути тут небажаною. А я, схоже, теж не можу їй навіть натякнути. Звісно, якщо вона почне читати мені проповіді або навчатиме шукати особисті благословення, я вмить виряджу її додому. Я одразу тобі казала, що такого не терпітиму. І не терпітиму. Двічі чи тричі мені вже здавалося, що вона лаштується почати. Проповідування я маю на увазі. Але щоразу вона видавала яку-небудь безглузду оповідку про дам зі своєї жіночої допомоги. Таким чином їй досі щастить уникнути вигнання додому. Але насправді, Дело, вона нестерпна. По-перше, вона ганяє будинком, як несамовита. Вже першого дня вона вблагала мене відчинити для неї кожну кімнату. Вона не втихомирилась, аж доки не обстежила кожен закапелок, щоб побачити всі причудові і пригарні речі. Навіть красивіші, як вона заявила, ніж у містера Джона Пендлтона. Хоч би хто він був. Гадаю, хтось із Белдінгсвіля. В усякому разі, він не з жіночої допомоги. Цього я дійшла самотужки.
Далі, наче не досить було біганини з кімнати в кімнату, так наче я була персональним гідом на екскурсії. Вона десь надибала мою атласну вечірню сукню, яку я роками не вдягала, і умовила мене наміряти її. Навіщо я на те пристала, я сама не знаю. Але я виявила перед дівчиськом цілковиту безпорадність. Та це ще був тільки початок. Вона стала умовляти мене, щоб я показала їй усе, що маю. І вона так кумедно розповідала, як вона в дитинстві одягалася з місіонерських контейнерів з благочинними пожертвами, що я не могла втриматися від сміху. А водночас мене душили сльози на думку про те, в яке лахміття мусила вдягатись бідолашна дитина. Ясна річ, від строїв ми перейшли до коштовностей. Вона так вихваляла мої 2 чи 3 каблучки, що я, дурна, відімкнула сейф. Єдине заради втіхи побачити її здивування. Знаєш, Дело, я боялась, дитина збожеволіє. Вона наділа на мене кожну каблучку, кожну брошку, браслет, кожен ланцюжок і кольє. Наполягла, щоб я почепила на голову обидві свої діамантові тіари, коли з'ясувала, що то таке. Отак я й сиділа, розцяцькована перлами, діамантами та смарагдами, почуваючись язичницьким ідолом в індуїстському храмі. Надто що нестямне дівчисько почало витанцьовувати навколо мене, плещучи в долоні і виспівуючи: «Ох, як пригарно! Ох, як пригарно і чудово! Як би славно було підвісити вас у віконці, наче чарівну призму!» Я сама хотіла її запитати, що вона має на увазі, коли вона впала на підлогу посеред кімнати і почала плакати. Нумо, чи вгадаєш, чого вона плакала? Від щастя, що має очі і може бачити. Що ти на таке скажеш? Звісно, це ще не все. Це тільки початок. Поліанна тут заледве 4 дні, але кожен її день насичений до краю. Серед своїх друзів вона нині налічує смітникаря, чергового полісмена, хлопчика-розносчика газет, не згадуючи вже про кожну особу з моєї обслуги. Таке враження, що вона їх усіх причарувала. Але не включай мене у число зачарованих. Я б охоче відправила її додому, якби не моє зобов'язання приймати дитину у себе на всю зиму.
А змусити мене цим, щоб я забула Джемі і свою нездоланну скорботу, просто нереально. Присутність цієї дівчинки не заміняє мені його, а тільки робить гострішим моє відчуття втрати. Але, як я обіцяла, я терпітиму її, доки не почне проповідувати. Щойно почне, одразу відправлю до тебе. Втім, наразі ще не почала. З любов'ю і збентеженням твоя Рут. Проповідувати вона ще не почала, всміхнулась сама до себе Делла Ветербі, згортаючи аркуш, списаний нервовим почерком сестри. Рут, Рут, ти сама визнала, що відчинила для дівчинки кожну кімнату, показала їй кожен закапелок, вбиралась для неї в атласну сукню і надівала на голову корони. А Поліанна ж іще й тижня там не пробула. Але проповіді вона тобі не читала і не повчала. Ні.